Бистро і легко попасти на групу АН міста Луцька. От ми бачимо торговий розважальний комплекс «Промінь». От ми бачимо і от так от по цій дорожці, от ми собі спокійно йдемо в цьому напрямку на Вишків. Далі ми йдемо прямо до того магазину. Це наш буде орієнтир. Йдемо ми далі, проходимо його, проходимо цей будинок. І тоді у нас вон там наступний будинок починається. І там є такий подвальчик. Вон вхід в подвальчик, вон у нас внизу. Вот, вот сюди. Якщо хочете знати, це виходить Стрілецька сорок один. Це вхід от сюди, і тут у нас анонімні наркомани міста Луцька.